Всіх вітаю! Слава Україні! Я з Київщини. Сьогодні буде відео про ґрунтопокривні рослинки і про догляд за ними після цвітіння. Дивіться, перед вами камінь-ломінь. Я дуже люблю його. У мене їх кілька видів. І ось саме цей в мене ще цвіте. А, тому я просто, ну, ще не буду його тут обрізати. От, а інші сорти, які в мене вже оцвітають, я буду стригти. Для чого це робиться? Ну, по-перше, для того, щоб у нас не зав'язувалось насіннячко, да, ну, на квітках, да, тобто квітки осипаються, зав'язуються, і наші куртинки втрачають силу і не настільки широко наші кущики, да, куртиночки розширюються, розповзаються і квітнуть. Для того, щоб нам отримувати гарні такі о, коврики, да, коврики, як правильно сказати, от, такі гарненькі, зелененькі покривало, ковдру, то ми маємо обрізати суцвіття. Хочу сказати, що ґрунтопокривні рослини <clears throat> дуже красиво виглядають не тільки в період цвітіння, але й впродовж всього свого існування, скажімо так. Навіть взимку ці куртинки виглядають зелено і красиво. Тобто вони свою декоративність ніколи не втрачають. До речі, ось саме цей камінь-ломінь у мене висаджений в ногах моїх клематісів. Ось, будь ласка, зараз цвіте у мене тут три сорти. Цей красень у мене цвіте, це кайзер. Дуже гарний клематіс, як і виявилось. Купила його в бабулі, я вже його вам показувала. І ось так він починає цвісти. Ось ще дуже багато в нього бутончиків є, бачите, на початку цвітіння. Так само тут у мене ще блакитне цуценя, як виявилось. Дуже гарний клематіс, теж, бачите, він трошечки так всередину квітне. Ось, до речі, бджілки на ньому. Ну і поруч тайга, він ще не квітне, він зазвичай квітне пізніше. І повернемось до ґрунтопокривних рослин. До речі, дуже, дуже раджу висаджувати саме клематісом в ноги якісь рослинки, да, які не будуть заважати клематісу, ну, тобто невисокі, але будуть закривати кореневу систему. Чому? Тому що саме коренева система клематіса має бути в тіні. Ну, а сам клематіс має бути на сонечку. Саме так у мене відбувається з цими клематісами. Тобто коренева система захищена від надмірного сонця, бо клематіс дуже любить пити, от, тому він потребує поливу такого рясного, але не частого, тому що може захворіти на різні грибкові захворювання.
Так, ну ось одна із моїх таких маленьких діляночок невеличких, де в мене камінь-ломінь. І ось саме цей камінь-ломінь я вже буду стригти. Тобто оці квітконоси я видаляю. Чим видаляти? Якщо у вас є кущоріз, да, такі ножиці величенькі, ви можете видаляти їми або портативними якимись акумуляторними ножицями. Все, що у вас є. Я просто взяла отакий невеличкий секатор свій, яким я обрізаю рослинки. І ось, будь ласка, просто роблю ось так. Так беру і обрізаю це все. Після того, як це все обрізається, да, у нас лишається така гарна ковдрочка. От. І рослинка вирос, виглядає достатньо декоративно. Чому треба стригти? Ну, по-перше, я вже казала, да, щоб у нас отут не зав'язувались насіння, да, і не виснажувала оці наші куртинки. Ось. Ну і плюс має це все гарний вигляд після стрижки. Так. І наші куртинки розширюються, збільшуються і красиво виглядають. Це все обстригається, прибирається і можна, до речі, підгодувати якимось комплексним добривом, да, щоб це все діло гарно зеленилося. До речі, саме камінь-ломінь не любить перезволоження ґрунту. Поливати ми рослинку продовжуємо, да, але не перезволожуємо. І камінь-ломінь любить все-таки сонечко. Да? Тобто не забуваємо, що рослинки, які у нас квітують, ну, зазвичай, здебільшого люблять у нас сонце. В тіні у нас мало що квітне, ну, є, звичайно, тіні витривалі рослини, але камінь-ломінь любить все-таки сонечко. Так, і на парадній клумбі у мене є шиловидний флокс. Його також я раджу обрізати. І роблю це так само. От. Для чого? Ну, для того, щоб, бачите, він не розвалювався. Хоча, в принципі, треба дивитись. Є просто шиловидний флокс достатньо високий, да? І він просто падає і вкорінюється. Бачите як? От. Але для того, щоб все-таки куртинка мала охайний вигляд, бачите, він оцвів.
От, його треба обрізати. Е, наскільки обрізати? Дивіться, можна сміло зрізати половину, да, від пагонів. Тобто ось приблизно так його можна. Взагалі раджу обрізати рослинки. Чому? Тому що, по-перше, я вже казала, да, ми обрізаємо рослини, в нас не зав'язується насіннячко, і рослинка нарощує свою зелену масу, ну, саме в ґрунтопокривних рослинах, стає ширшою, більш такою, знаєте, щільною, і кущики не розпадаються. До речі, ось кущик гвоздики, да, вона не буде ще цвісти. Чому? Тому що, здається, я її обрізала е, пізньо. Осінню я її обрізала, тобто її треба було обрізати після цвітіння, да, щоб вона вигнала вегетативну масу, да, і на наступний рік гарно квітнула. Але вона в мене якось так розвалилася, тому я її підстригла, можливо, навіть і весною, точно не пам'ятаю. Але гвоздику так само можна зрізати після цвітіння, для того, щоб вона не розвалювалась, да, і щоб у вас були такі охайненькі картиночки.